Друзі, вітаю! Сьогодні у нас четвер, серпень, літо закінчується. Дякую чоловікові, купив, надибав для котиків. Маша, бачите, як навіть не чекає, поки я відварю. До речі, коти його їдять і сирим. Колись бачила одну жінку, вони з донькою ледь несли свого кота удвох у корзинці. Він був дуже великий, ну я не знаю, кілограм 8. Кажу, чим ви його годуєте? Вим'ям. Заморожуємо на кусочки і сирим з морозилки кидаємо. То у кота ожиріння, тому що воно калорійне. Я так не балую своїх котів. Ну, можливо, якби було забагато, можливо б і балувала. Не морочила б голову, позаморажувала б, покидала б, вони б його погризли. Ну, так, по можливості маю. І прошу, друзі, будь ласка, я вночі не спала. Ну, нам не спиться, ви розумієте, чому? Тому що у нас така важка, це вже не ситуація, таке важке життя, у нас війна. Ночі ми не спимо, потім ранком треба займатися справами. Якщо вдається поспати декілька годин, це добре, але ти розбитий все одно цілий день. Зараз треба бігти знову хлопчикам замовлення відправити на Сумський напрямок. Тому я дуже прошу, друзі, підтримуйте. Підтримуйте котиків хвостатих, тому що їх не менше, їх більше. Я все время кажу, що на карті дивіться, будь ласка, в шапці профілю, заходьте, нажимайте, і ви переходите прямо на банку. Там 634 гривни. 600 гривень зібрано за місяць. Це дуже-дуже мало. Це зовсім нічого, це краплина. Але я дякую кожному, хто мені все ж таки допоміг. Будь ласка, не треба багато, потрошку. Ну, Машу я навіть не сподіваюся, що я можу їй там здати аналізи, допомогти дихати носиком, як це й потрібно. Але Шуша, але Лео жде, у нього око. Ну, я не маю такої можливості. Ну, неможливо стільки заробити. Я дуже дякую тим, хто мене підтримує, дякую чоловікові, але у чоловіка борги, свої борги, тому що у нас ми брали кредит в банки, і щоб мати якесь хоч житло. І ми його виплачуємо вже дуже-дуже багато років. Там уже наше житло, ну, золоте. Але ну, навіщо про це розказувати, про свої проблеми? Я прошу підтримати котиків. Ті кошти я не знімаю, хоча б до 1000 їх добрати, щоб зняти і щоб я могла потім звітувати. Дуже дякую. Дуже дякую кожному, хто мене почує, і все ж таки ця цифра зміниться. Боже, поки розповідала, Маша, дивіться, що моя ти куколка. Ось так воно стоїть на кухні.
Там у нас таке небо голубеньке, бачите, нема вже диму. 3 дні був дим від того, що прилетіло від сусідів. Я не знаю, скільки ракет, 20-40 – це дуже багато. З нуля до останнє прилетіло в 5:28. Не останнє, а 4 останніх ракети. В такий час, коли люди вже, сказати, не спали, може, лягли відпочивати, але знову були вибухи. Страшні, страшні вибухи. Тримаємося. Все буде Україна.